Мам, дай мені зрозуміти, що я завжди можу до тебе звернутися. Я виросту і буду вміти довіряти. Мам, скажи мені, що тобі подобається спілкуватися зі мною. Я виросту і буду знати, що я цікавий. Мам, говори зі мною про почуття. Я виросту і буду розуміти себе. Мам, не забороняй мені плакати, злитися, сумувати, радіти. Будь сама живою, проявляй почуття, визнавай свої помилки. Я виросту і буду знати, що зі мною все ок. Мам, помічай, що зі мною відбувається. Я виросту і буду здатний на емоційну близькість з іншими людьми. Мам, утіш мене, коли мені складно, коли я помиляюся, коли я зазнав невдачі. Утіш, замість того, щоб карати. Я виросту і буду вміти підтримувати себе та інших. Мам, запитай у мене, що мені подобається. Враховуй мої потреби і інтереси. Я виросту і буду здатний піклуватися про себе і про інших. Мам, дозволь мені не любити те, що любиш ти, не хотіти того, чого хочеш ти, не бути таким, яким хочеться тобі. Я виросту і буду розуміти свої справжні бажання. Мам, дозволь мені відмовляти тобі, не погоджуватися з тобою, протестувати. Я виросту і буду вміти говорити «ні». Мам, дай мені свободу. Перестань контролювати мене. І тоді я виросту відповідальним. Мам, не квап мене ставати дорослим. Дай мені побути дитиною. Дозволь мені бути слабким, маленьким, безпомічним. І тоді я виросту окремим і незалежним. Мам, люби мене просто так. Я виросту і буду відчувати себе цінним. Мам, будь зі мною поруч, поки я дитина. Я виросту і не буду страждати від самотності. І ще частіше обіймай мене. Будь ласка.